Чи замислювалися ви колись, де знаходиться цей поріг між твором, який видали, та твором, який постійно відправляють на доопрацювання або ж до смітника? Я часто вигадував чудовий світ, сюжет та героїв, але моя книга все одно зазнавала невдачі. Проте інший твір з таким ж набором друкувався та чудово розповсюджувався по світу. Більшу частину свого життя я не розумів, у чому проблема, я навіть її не помічав. Але потім я переглянув одне відео, що перевернуло мій погляд на письмо. Одразу поглянемо на приклади. Перший. Коли Петро дивився у вікно, в кімнату війшла Анна. Він повернувся та махнув їй рукою. Коли Петро дивився у вікно, в кімнату хтось війшов. Повернувшись, він побачив, що то Анна. Хлопець махнув їй рукою. Другий приклад. Війшовши в печеру, Джек запалив смолоскип та продовжив шлях. Коридор був темним та сирим. Землю де-не-де вкривали невеликі скупчення синьої в'язкої рідини. Кроки спричиняли відлуння, котре давало хлопцю надію, що Карл також прийшов у печеру. Юнака наздоганяв монстр з двома великими зубами, що закривали половину обличчя. Це точно був не Карл. Тремтячи, Джек повернувся та змахнув смолоскипом, аби налякати істоту, але марно. Війшовши в печеру, Джек запалив смолоскип та продовжив шлях. Коридор нагадував про улюблене горище, темно та сиро. Землю де-не-де вкривали сині озерця, на які юнак не хотів наступати. Прислухавшись до незрозумілого звуку, Джек зрозумів, що то відлуння від його власних кроків, але надія, що в печеру війшов ще й Карл, все одно не покидала серце хлопця. Але згодом відлуння стало гучнішим. Джек зрозумів, що це вже не його кроки. Обернувшись, хлопець побачив потворне обличчя, яке точно було не Карловим. Тремтячи, Джек змахнув смолоскипом, аби налякати істоту, але намарно. Які з варіантів кращі? Поки що можете написати в коментарях свої здогадки та пояснити чому, а пізніше ми до них повернемося та детально розглянемо. Ваша історія – це сюжет, персонажі та сеттинг, об'єднані конфліктом. У центрі піраміди знаходиться тема, а проза – це вікно, через яке ви дивитеся на всю цю конструкцію. І погодьтеся, коли вікно брудне, то важко щось угледіти. В літературі цим вікном є голос, але про його існування я дізнався лише півроку після того, як почав писати, тому зараз хочу поділитися з вами, аби ви не робили моїх помилок. Перш за все потрібно усвідомити, що будь-яку історію хтось розповідає. Навіть якщо ви самотньо сидите в темній кімнаті і читаєте книгу, ви все одно чуєте голос. І ні, не привида чи домовика, а того, хто розповідає цю історію. Зазвичай ми його не помічаємо, бо у нашому розумінні оповідач – це, до прикладу, як Більбо. Згадайте початок Гобіта. Стилістично там чітко помітно закадровий голос, котрий говорить про гобіта, що жив у норі під горою. Але оповідач є не тільки в таких типах історій, а в кожній, чи то в книгах від першої особи, чи то від третьої. Ми постійно робимо помилку, коли описуємо події зі своєї точки зору. Їх потрібно описувати з точки зору того, хто розповідає цю історію. У нас же виходить, що історію розповідає той, хто знає і бачить все на світі, той, хто за мить може залізти в будь-яку голову і сказати, що той персонаж думає. Такі історії дуже нудними, за рідкісними випадками, коли написані майстром. Отож, спершу оберіть особу. Історія від першої особи говорить сама за себе. Це переказ подій, які я зробив або роблю зараз.
Я йду в магазин, бачу бандита та дістаю кастет. Її перевага – це швидке занурення, легко асоціювати себе з героєм та співпереживати йому. Таку історію можна написати як у формі послання комусь, до прикладу розповіді, як Більбо розповідає Фродо про свої пригоди. Можна і в реальному часі, коли нас занурюють у голову героя, який саме зараз переживає цю подію. Також є історії від другої особи. Це ти робиш те і те. Дуже рідкісний тип, я ще не читав таких книг, але вони існують. Також є третя особа, котра поділяється на третю всюдисущну та третю обмежену. Саме вона є зараз найбільш популярною. Третя обмежена полягає в тому, що ви обираєте для поточної сцени одного персонажа і описуєте її з його перспективи. В цій сцені ви не можете залізти більше у жодну голову, окрім вибраного героя. Ви не знаєте, що думають інші, і можете бачити лише те, що бачить обраний персонаж. Тобто читач не може бачити жука-мутанта в сусідній кімнаті, але може чути, як в ній хтось рухається. Це дуже важливо. Якщо герой дивиться у вікно і в кімнату заходить жінка, ви пишете: він почув кроки і стукіт у двері, Петро повернувся і побачив Анну. Але ви не можете написати, коли Петро дивився у вікно, в кімнату війшла Анна. Бо Петро ще не знає, що це Анна, він дивиться у вікно, і ми можемо описувати лише те, що бачить, чує, думає та відчуває Петро. Конкретно з цим прийомом ваша проза стане набагато кращою. Це дає можливість поринути у твір та забути, що ви його читаєте. Ви фактично влізаєте у шкуру Петра. Під час лекції було запитання до Брендона Сандерсона, як описувати різні загадки, таємниці, або як розповісти читачу щось, що не помічає герой. Для цього ви маєте інших персонажів, в їхні голови ви також можете влізати, і ці персонажі можуть помітити те, що не помітив головний герой. Тільки дотримуйтеся принципу не переключатися між різними героями у межах однієї сцени. Для справедливості скажу, що навіть в одній сцені можна нормально змінити перспективу, але це дуже складно і не варто таким зловживати. Норма – це одна перспектива на сцену. Це стосується і описів. Якщо на столі стоїть пляшка вина, то її опис буде залежати від обраної вами перспективи. Якщо це перспектива середньостатистичної людини, то ви напишете приблизно так. Іван війшов в кімнату, на столі була пляшка червоного вина. Але якщо ви обрали перспективу персонажа, який є гурманом, то ви напишете наступним чином. Педро війшов в кімнату, на столі красувалося червоне сухе сімдесят п'ятого. Різні персонажі по-різному дивляться на речі та ставляться до них. І ваше завдання як автора передати якраз їхню точку зору, а не вашу. Повернемося до Джека в печері. Коридор попереду був темним та сирим. Це занадто стандартний опис. Звісно, інколи можна так зробити, щоби, до прикладу, скоротити текст. Але намагайтеся зробити описи персоналізованими. Пам'ятайте, ви не вчений, що описує речі об'єктивно. Цей коридор має описувати сам Джек. Тому спершу подумайте, які в нього вподобання, страхи, яке в нього дитинство. Нам не так цікава сама печера, як реакція персонажа на печеру. У другому прикладі ми бачимо особистість Джека. Він любить тусуватися на горищі і йому до вподоби темне середовище. Звісно, можна припустити, що Джек є геодезистом та досліджує дану печеру. Тоді такий опис синьої жижі буде природнім, але у будь-якій іншій ситуації даний підбір слів виглядатиме дивно.
Середньостатистичний хлопець назвав би це просто синіми озерцями. Знову ж таки, у першому прикладі не передано відчуття героїв, а у другому ми бачимо відразу Джека до рідини. А про монстра це взагалі фіаско. Атмосфера спадає на нуль. Подивіться, як у другому прикладі все повільно та природньо будується до введення істоти. А в першому прикладі нам його просто кидають в лице. І я навіть не говорю про логіку. Знову ж таки, звідки читач може знати, що юнака наздоганяв монстр? Хто ж тоді розповідає цю історію? Оповідачем тут є сам Джек. Він говорить про себе у третій особі, і він не може знати, що за спиною бродить монстр, тим паче знати, що у нього два ікла. Але Джек може чути кроки істоти, що її передано у другому прикладі. Отже, пишучи від третьої обмеженої, ви маєте представити світ через лінзу того персонажа, чию перспективу обрали на поточну сцену. І бонусом є те, що у вас в арсеналі завжди є велика кількість героїв. Потрібно лише дотримуватися послідовності у сценах. Подивимося на ще два приклади. Їхній нелюдський вереск був жахливим, як, як звук пораненої тварини, котра вмирає на самоті в пустелі. Він розвернувся і зайшов до намету з пораненими, один бік якого був прив'язаний прямо до гарної блискучої бронзової стіни. Лопен сподівався, що тайлени оцінять красу намету. У кого взагалі в наметі була металева стіна? Лопен поставить одну у своєму палаці, коли його побудує. Тайлени були дивні. Що ще можна сказати про народ, якому подобалося жити так далеко на півдні, на морозі? Місцева мова звучала практично як клацання зубів від холоду. Намет був заповнений людьми, які вважалися занадто здоровими, щоби заслужити зцілення Рейнаріна, але все одно потребували догляду хірурга. Вони не помирали, звісно, поки що ні. Можливо, пізніше, але кожен помирав пізніше, тож, мабуть, було добре ігнорувати цих людей, задля користі тих, що помирали прямо зараз. Подивіться, який контраст. Але що якщо я скажу, що обидві сцени написані від перспективи персонажів одного загону, і обидва ці герої зараз у місті, котре перебуває в облозі. Проте вони розповідають історію зовсім по-іншому. Перший є одиноким вовком, що потрапив до війська через злочини. Він описує ворогів, використовуючи природні йому слова. А другий потрапив до війська чисто випадково, а в житті він веселун та роздовбай, що любить філософствувати та водночас самому не розуміти, про що говорить. Подивіться, який унікальний голос в обох оповідачів, незважаючи, що вони обоє солдати однієї армії. Коротко скажемо про третю всюдисущну. Це коли ви пишете, Петро навіть не здогадувався, що його сестра в Японії зараз винайшла нового робота-собаку. Тобто з такою особою голос однаковий для всіх подій, які ви описуєте, звісно, крім думок та слів персонажів, які в кожного різні. Це щось типу комікса, де нам плавно передано всіх і все, ніби від одного лиця, але на сторінках виділяються хмарки з текстом. Це радше як один оповідач, що говорить читачу про події, які відбуваються. Ще один приклад. Група поселилася в готелі. В одному номері Петро вже розлігся на дивані та дивився футбол. У сусідньому номері Анна крутила бігуді, а Марина заварювала чай. Тобто у третій обмеженій ми знаємо думки лише одного персонажа і бачимо тільки те, що бачить він.
У третій всюдисущній ми звільнені від упереджень, з якими ті чи інші герої дивляться на світ, та описуємо речі так, як вони є. Більшість сучасного фентезі написана саме у третій обмеженій. На другому місці у нас перша особа. Третя всюдисущна була досить популярна у дев'ятнадцятому столітті. Звісно, їй зараз також є місце, ви вільні писати будь-яку історію, просто особисто мені до вподоби саме третя обмежена. Під кінець варто сказати і про час. На початку оберіть минуле або теперішній і дотримуйтесь його впродовж історії. Ну або майбутнє, якщо ви хочете написати щось дивне, так ще й від другої особи. На цьому все, пишіть хороші історії.